Голі й босі, виділені США гроші на військову й економічну допомогу Україні закінчуються, а додаткові досі не погодили. Часу обмаль, нещодавно заявили у Білому домі.
That if there's no funding to provide weapons to Ukraine, we're just not in a position to continue to provide weapons to Ukraine.
Якщо не буде фінансування для України, то ми просто не зможемо продовжувати постачання озброєння. Тому кожен член Конгресу, демократ і республіканець, повинен проголосувати на підтримку цього рішення.
We've asked for that funding. We've received that funding in multiple rounds since the war.
Щоб не зволікати, Сенат США призначив голосування за допомогу Україні цього тижня. Однак попередні переговори вже провалилися. Республіканці виступили проти цього комплексного закону. Він включає занадто мало – чотирнадцять мільярдів доларів на укріплення південного кордону із Мексикою.
Чесно кажучи, я вважаю, що нам потрібно покращити безпеку нашого кордону. Ми маємо понад двісті тисяч нелегалів лише за останній рік.
Одні не хочуть поступатися, тому що цього вимагають їх електорат, а інші не хочуть поступатися, тому що цього вимагає їх електорат. Е, має бути зрозумілим електоратові, що ці е, речі, е, ну, все ж таки вони вторинні. Але, повірте мені, це не робиться дуже швидко. Ще раз наголошую, е, дуже багато американців е, дійсно стурбовані ситуацією, ситуацією, яка складається на південних кордонах.
Надія є, на переговори із американцями вже прибув цілий десант українців у складі нардепів, голови В Р У, міністра оборони, керівника Офісу президента. Долучився до заклику про схвалення військового пакету й Володимир Зеленський, щоправда, в онлайн-форматі і в режимі секретності.
Якщо дозволити Путіну перемогти, це буде поразка не тільки України, а й США, і всього цивілізованого світу. Тому меседжі є, вони очевидні, тут не треба нічого вигадувати, тут треба донести до тих, хто сумнівається, у тому, донести те, що насправді це в інтересах США допомогти Україні.
Це може спрацювати, кажуть політологи, бо вже не вперше нам доводиться випрошувати фінансування і всі методи прийнятні. Дар'я Курнос, новини, тридцять третій канал.